Принтер приїхав до нас цілим, і це не випадковість. Зараз покажемо, як саме влаштоване пакування Bambu Lab H2S. Зовнішнє пакування щільне, добре тримає форму, без пошкоджень чи деформацій. Форма стандартна для транспортування, а вага принтера складає 30 кг. Для перенесення передбачені зручні ручки, що важливо при такій вазі. Ззовні пакування зафіксоване стрічкою, немає ніяких слідів відкривання. Затискачі тримають дуже надійно, їх не так просто зняти. Але саме завдяки такій конструкції коробка підіймається зверху, і принтер не потрібно витягувати зсередини вручну, що значно безпечніше та комфортніше. Усі аксесуари розміщені в окремих секціях. Наприклад, інструменти та додаткові елементи для зняття пакування знаходяться в окремій коробці та не контактують із корпусом принтера. В упаковці є документація та інструкція з правильної розпаковки. Крім цього, після ввімкнення принтера підсказки з'являються і на екрані, що зменшує ризик помилок при старті роботи. Доступ до принтера відкривається поетапно. Це дозволяє контролювати процес і зменшує ризик випадкових пошкоджень. Кожен наступний шар, а це пінопласт, картон, повітряна бульбашкова плівка, вологозахисний пакет і все інше знімається окремо. AMS компактно розміщений всередині камери принтера та надійно закріплений 6 гвинтами. Всередині також використано пінопласт для додаткового захисту екструдера, оскільки це дуже чутливий елемент. Упаковка продумана до дрібниць, компактне компонування, багато рівнів захисту та чітка послідовність розпаковки. Саме така система робить транспортування 3D-принтера максимально безпечним. Тож принтер доїхав до нас в бездоганному стані, і все це завдяки продуманій послідовній упаковці. Але найголовніше та найцікавіше – це продумано скомпонована електроніка, яка дозволить принтеру безпосередньо виконувати свої функції. Пропоную в наступному випуску розглянути, як правильно його налаштовувати.